Вітаю на своєму YouTube каналі Варшава Туристична. Мене звати Адамюк Ліана. І сьогодні в нашому відео ми будемо гуляти старим містом Варшави. Та також заглянемо в парк на даху бібліотеки. Багато туристів, які подорожують країнами, а саме подорожують до Польщі, говорять, що Варшава чимось схожа до наших українських західних міст, а саме Львів. Тому я вам пропоную залишитися зі мною і додивитися це відео до кінця. Щоб доїхати до нашої сьогоднішньої локації, нам потрібно буде скористатися автобусом та метром. Квиток можна купити на станції метро або ж в самому автобусі, яким будете доїжджати до метра. Квиток підійде як для автобуса, так і для метра.
Барбакан був споруджений в тисяча п'ятсот сороковому році на місці старих міських воріт за проектом венеціанця Джованні Батісти. Барбакан мав форму трирівневого напівкруглого бастіону, укомплектованого стрілецькими позиціями для фузілерів. В центрі старого міста знаходиться колона короля Сигізмунда. Це пам'ятник королю Сигізмунду третьому Вазі на площі перед Королівським палацом у Варшаві. Колона Сигізмунда є найстарішим світським пам'ятником у Варшаві. Замкова площа – перше, що бачать відвідувачі старого міста, рухаючись до нього від південних історичних передмість Варшави. Площа розташована між самим старим містом і Королівським замком.
Перший вид на старе місто відкривається з дзвіниці академічного костелу Святої Анни. Бібліотека, побудована на початку минулого століття, до кінця сторіччя вже неабияк занепала і застаріла. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році був оголошений відкритий міжнародний конкурс на проект нової її будівлі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році студенти університету вже могли відвідувати нову бібліотеку на набережній. Самий сад на даху з лабіринтових доріжок, висячий сад на даху бібліотеки вийшов одним з найбільших і найкрасивіших в Європі. Розділений на дві частини – верхній і нижній. Верхній, в свою чергу, розбитий на кілька ділянок. В кожній розгортається власний сценарій з форм, кольору, аромату і настрою. У бібліотеки відкривається панорама міста і красивий вид на Віслу. Гості можуть помилуватися безліччю красивих рослин.